Я сьогодні прийшла для того, щоб здвинути з місця оце питання, таке просте і таке не, ну, потрібне людям і тим, яких немає, і тим, які живі. Я зачитаю звернення до голови міста, до членів міськвиконкому, яке зареєстровано, як бачите, печать. Я віддала його там. Сьогодні, 18 березня 2024 року, я змушена стояти, сидіти, бо хворі ноги, в одиночному пікеті під будинком міської ради і виконкому Кременчука з плакатом. Звертаюся до голови міста Малецького Віталія Олексійовича та до кожного члена виконкому прийняти рішення про проведення голосування на сайті міської ради, як при перейменуванні вулиць і скверів, надавши право жителям Кременчука обрати назву алеї, на якій проводяться поховання віддавших своє життя за захист України. Наші кременчуцькі захисники заслуговують назву алеї, як і в інших містах. Наприклад, в Києві Алея Героїв, а в Кременчуці люди використовують або дві назви – Алея Слави та Алея Героїв, або хто як назве. Необхідно обрати одну офіційну назву алеї, яку народ обере, таку і прийняти. Я думаю, що все-таки на моєму житті я зможу додовбати буквально оцю скелю нашу непробивну, скільки ж можна людям звертатися до нашої влади, а вони мовчать, вони не хочуть цього робити. От в чому справа. І я хожу, мерзну, стою, і всі, хто проходив мимо мене, казали або так, або треба. Всі підтримували, двоє військових було, і всі погоджуються, що треба віддавати шану нашим захисникам. І від серця цього робити.
А з міської влади представники хтось до вас підходив, як ви там були?
Ні, ніхто не виходив.